Вітаю! З вами Аврора з магазину Makc ToyS. Сьогодні у нас теж буде розпаковка, також не знаю, що там, тому давайте подивимось та будемо починати. Перша у нас ось така.
But they wanna show singers, sing what they
Так, тут у нас диск на Соньку першу Rainbow Six. Ось так виглядає. Ексклюзив. Так, ось так всередині. Книжечка. Та ось такий диск сам. Далі ось такий пакетик. Подивимось, що там. Так, тут у нас Nintendo три D S. Такий Lego Pirates of the Caribbean. Ось так виглядає. Та ось так всередині. Книжка. Так, є. Далі в нас будуть ось такі пакетики. Давайте відкриємо першу цю. Так, тут у нас диск на Соньку п'яту. Це в нас FIFA двадцять два. Ось так виглядає. Та ось так всередині. Так, та відкриваємо другий такий сірий пакетик. Тут у нас на P S Portable Iron Man.
Ось так. Та ось так виглядає всередині. Далі давайте відкриємо ось таку коробочку. Так. Тут в нас щось таке, що я не знаю. Це, це гра. Ось така. Такі машинки. Супер Famicom. Щось таке. Так, тут йде така книжка. Та ось так виглядає сама гра. Це Nintendo касета. Ось так виглядає. Та тут начебто такі інструкції. Ось. Та останнє на сьогодні буде ось такий пакетик. Так, та в нас тут також на пі ес Portable така гра Frantics. Ось так виглядає. Та ось так всередині. На сьогодні це все. Така була сьогодні у нас швидка розпаковка. Тож ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, на сторінку в Інстаграмі та на Телеграм канал. Тож на сьогодні це все. З вами була Аврора з магазину Makc ToyS. Всім до побачення. Слава Україні!